Добрий день! Розглянемо, як вносити результат аналізу та проводити валідацію для досліджень, проведених ручною методикою, тих направлень, які виписані з амбулаторного або стаціонарного прийому, але без електронних направлень ЕСОЗ. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Лікар-лаборант відкриває розділ «Аналізи» та далі переходить до розділу «Забрано біоматеріал». Обирає необхідний аналіз даного пацієнта та далі необхідно заповнити інформацію щодо дати та часу дослідження та самих показників. Тому заповнюємо дату та час дослідження та заповнюємо результат стосовно кожного показника. Після внесення інформації натискаємо на дію «Внесено результат». Після чого опрацьовуємо наступним чином інші аналізи або використовуємо спрощену форму для введення результату аналізу та проведення валідації. Заходимо у розділ «Забрано біоматеріал. Спрощена форма», натискаємо на пошук та далі з необхідного переліку обираємо той аналіз, по якому будемо виконувати проведення дослідження. Отже, обираємо аналіз, далі проставляємо дату та час виконання самого дослідження та далі вносимо результат. Після внесення показників натискаємо на дію «Внесено результат». Таким чином обробляємо усі наступні аналізи. Дякую за увагу. До побачення.